Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами, чому не потрібно ставити теплові насоси. Дивно, да? Чи, точніше, не чому не потрібно, а в яких випадках не потрібно ставити теплові насоси. Їх насправді небагато. От. Перший випадок – це коли у вас дім не утеплений. Якщо дім не утеплений, сенсу в тепловому насосі, ну, взагалі немає. Ви будете палити вулицю, нервувати і потратити гроші. Краще ті гроші, що маєте потратити на тепловий насос, краще потратити їх на утеплення дому. А потім, чим би ви не палили, якщо у вас дім буде утеплений, воно буде не так дорого, як взагалі. Тому, якщо <laughs> у вас дім не утеплений, тепловий насос вам точно не потрібен. От від слова взагалі. От. Це така одна сама-сама-сама, рахую я, причина, коли не потрібно ставити тепловий насос. Друга причина – це коли у вас стоять чугунні батареї. Чугунні батареї це, ну, вони розраховані на дуже гарячий теплоносій. На тепловий котел, на газовий котел, там, ну, вони ніяк не розраховані на низькотемпературні, такі, що гріють об'ємом, такі як тепловий насос. <clears throat> Тому саме краще ті батареї поміняти, а потім вже, ну, тобто, але це дорого вам буде все коштувати, тобто палити якось зараз, поки там війна, поки то, поки все, тоді того воно вам, напевно, і не треба. Якщо є гроші, звичайно так. Але ви маєте розуміти, що вам потрібно буде повністю міняти всю систему опалення, викидати ті всі труби на металолом, батареї і все остальне. От. Є ще таке разом з ним, то така як третя, можна сказати, теж похожа причина. Це коли є таке пічне опалення у вас, стоїть там колосник в грубці і труби по хаті йдуть. Навіть не батарея, а просто труби. Десь там дядько колись зробив, поставив там труби, ви купили там той дім, чи воно так у вас було, чи то батьки колись зробили. Ну, багато варіантів. Я говорю зараз не про міста, а про села, там де, ну, от, таке теж зустрічається. Тобто, коли така трубна система є, то паліть собі дровами, навіть не думайте. А як захочете поміняти, зробити більш цивілізовано, ну, тоді да, тоді треба то все викидати і по-новому то все робити. На рахунок газу, коли газ підведений, знаєте, ну тут двояке. Двояке. Тоді, знаєте як, газом палити в два рази дорожче. Ну, якщо взяти ефективність газу і ефективність теплового насосу, але не завжди. От, в нашій кліматичній зоні, ну, як сказати, в нас середня температура виходить плюс 3-5 градусів.
Середня температура зимова. Вона опускається деколи до мінус 20, деколи піднімається до плюс 10. Но в середньому, от. І тому, якщо взяти в цілому, то ефективність кіловата тепла з газового насосу, кіловата тепла з газового котла і з теплового насосу, вона майже в два рази відлічається ну, між собою вони. В користь теплового насосу. Якщо нічний тариф, то там взагалі. Але газовий котел виграє, коли починаються морози. Коли там мінус 15, мінус 20, газовий котел тут без конкуренції. Він якби тоді тепловий насос програє. Але таких днів є дуже мало. Якщо ви маєте можливість доставити в ту систему свою газову ще тепловий насос, тоді у вас взагалі буде якби шоколад. Ні, звичайно, що нема сенсу ставити там дорогий якийсь тепловий насос, коли є газ. Там за 5, за 10 тисяч доларів. Сенсу немає абсолютно. Ну, він ніколи себе не окупить, той насос. А за там, в районі там 2-2,5 тисяч, да, сенс є. Тому що ви 90% будете палити тим котлом, і якщо у вас буде дуже холодно, ви включили газ, котел виключили просто і все. Навіть не виключили, просто зменшили на ньому температуру, і він собі працює, підігрівається там, ну, щоб не було. Щоб не гробити. От, якось так. На рахунок газу, я надіюся, теж всім зрозуміло. Да, і ще саме головний, от, <laughs> саме головне, коли не потрібно ставити тепловий насос. Коли ти є от, пилорамщиком, десь робиш на пилорамі, в тебе куча відходів і палиш дровами, ну, тобто це в тебе безплатне опалення, то тепловий насос точно тобі не потрібен. Ну, або ти лісник, теж маєш там вихід на дрова, коротше, от. Ну тоді теж тобі того не треба взагалі. От. І поки ти будеш лісником, ти взагалі про то не маєш думати, чи пилорамщиком. Тільки тебе, як робота поміняється, тоді вже треба буде подумати. Дивіться, це ми говорили про теплові насоси повітря-повітря, ну якби і повітря-вода теж входить до того. Але повітря-вода, ну вони є, вони називаються геотермальні. Це або вода-вода, або <clears throat> вода-земля. Тобто, коли буває, що вони в двох випадках треба багато рити, багато копати. Це дуже дорого. Тобто, якщо вода-вода, сам тепловий насос, він дешевий. А якщо біля вас є водойма, взагалі варіант найкращий. В нього коп кращий, ніж в теплового насоса повітря-вода в два рази. Тому що в нього постійна стабільна температура. Наприклад, біля вас є ставок, чи це ваш ставок, ви від нього берете воду і в нього ж віддаєте воду. Тим самим підігріваєте там водичку йому. Ну, тобто це ідеальний варіант. Для теплового насосу просто це саме, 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 саме для опалення. О, там людина писала в коментарях, що 300 кВт на місяць платить, ну, споживає цей тепловий насос. З Повітря вода є один недолік в тому, що чим нижча температура на вулиці, тим більше він бере, споживає електроенергії. А тут стабільно поставив і все, і забув. От. Але якщо біля вас нема водойми, сенсу в тому теж абсолютно нема. І нема сенсу бурити скважини, якщо ви не займаєтеся бурінням тих скважин. Тому що це буде дуже дорого. Бурити скважини, то все. Ну, звичайно, якщо ви будуєте дім там, і у вас в бюджеті заложено і такий тепловий насос, ви на нього ну, багато людей ставлять. В нашій країні за гроші можна купити все. Та взагалі в цілому світі. Я вже скільки раз повторюся і ще раз повторюся. Наш соціум зроблений так, що люди, в яких є гроші, можуть зробити все. От. Тобто в нашій країні зроблено все для людей, в яких є гроші. От. Є люди, які <laughs> за ті ж самі гроші поможуть їм з тими грошами попрощатися. Тому, але цей канал не для таких людей, а канал для простих, як то кажуть, смертних, які хочуть мати тепло і за нього багато не платити. От. Я надіюся, що відповів роз'яснив, в яких випадках не варто ставити тепловий насос. А ви думайте. Все, всім хорошого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Дуже багато коментарів. Дякую за всі лайки, за коментарі. Ми разом змінимо цю країну. Давайте.